Розбита російська техніка на вулицях міста, зруйновані будинки, обстріляні храми. Це наслідки тримісячної російської окупації міста Святогірськ. Позаду мене розташоване приміщення школи, у якій до повномасштабного російського вторгнення навчалося до 4 сотень школярів. Під час окупації міста Святогірськ, за словами начальника міської військової адміністрації Володимира Рибалкіна, російський танк впритул розстріляв приміщення освітнього закладу. У школі розбиті вікна, зруйнований дах та перекриття. А це приміщення Святогірської міськради, де російські окупанти намагалися облаштувати свій штаб, каже начальник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін. У кабінетах потрощені меблі, розкидані речі, на стінах та дверях написи росіян.
От, в принципі, от одна з кімнат, яка ще зараз залишилась в тому вигляді, як воно було. Отакі наскальні малюнки.
Володимир Рибалкін очолив Святогірську громаду 4 липня минулого року, у період її окупації росіянами. Його попередник Володимир Бандура перейшов на бік окупантів.
Покажу вам, де було робоче місце на сьогоднішній день головного колаборанта Бандури Володимира, був міським головою, який перейшов на бік російських військ, намагався очолити після окупації це місто. Зараз на нього заведено карні справи, в розшуку. От. Це був кабінет міського голови, приймальня. Отут засідав колаборант.
12 вересня 2022 року українські військові звільнили Святогірськ, який перебував під російською окупацією із 5 червня.
На цьому приміщенні 12 вересня вночі з'явився прапор України. Батальйон Кульчицького його водрузив. Ну, так от люди дізналися зранку, що місто звільнення. І почались вже стабілізаційні заходи на території міста.
А це вулиця Курортна. У 2020 році місцеві активісти та волонтери встановили на ній до Дня Незалежності до 40 українських прапорів.
Росіяни настільки боялися тут пересуватись, навіть вважаючи на те, що вони мали тут повний доступ. Ці прапори провисіли всю окупацію, 3,5 місяці вони так і висіли. І коли ми повернулися, я дуже боявся, що замість наших українських прапорів ми побачимо цю ганчірку російську. Але коли повернулися, побачили насправді, що ці прапори висять. Ми зняли ці прапори, замінили їх на нові, а Ті прапори, які назвали їх такі умовно бойові, ми роздали по музеях. Один із таких прапорів висить в Верховній Раді України.
До повномасштабного російського вторгнення у Святогірську проживало майже 5 тисяч людей. На період окупації в місті залишилося понад 500 жителів. Ольга – одна із тих, хто пережив навалу росіян.
Не было света, не было связи, не было воды, именно водопровод. У нас колодец был дома, что готовили на костре, вода с колодца. Колодец разбили, грязная была, цедили ее, из этого пили, кипятили, готовили. Что пока тихо, старалась, только рассвет, встаешь утром, стараешься что-то приготовить, чтобы на целый день в подвале, ну, кушать, чтобы было.
Ольга каже, її будинок дивом вцілів під російськими обстрілами.
Это не страшно, то, что не было еды. Страшно то, что не было очень страшно, летело над головой. Возле дома было несколько прилетов, все соседи сгорели. Наш дом чудом уцелел, чудом. В подвале нас накрыло прилет 4 июня. Ну, самое страшное это было, вот когда Россия наступала, заходила с 1 июня, они начали пробивать этот квадрат, там, где я живу, этот квадрат был первый на пути у россиян, они его пробивали первый. И вот настолько плотно эти снаряды ложились, что практически каждый второй дом сгорел.
Після звільнення міста від російських окупантів Ольга разом із трьома містянками створили тут гуманітарний волонтерський штаб, де надають допомогу місцевим. Зараз у Святогірську проживає близько тисячі людей.
Буквально за декілька місяців після деокупації вже в Святогірську з'явилося світло, по Святогірській громаді почали відновлюватися більш-менш населені пункти. Ну і на сьогоднішній день в нас вже працює 22 підприємця, торгівельні точки, отелі вже є. У нас працює стаціонарне відділення Укрпочти, стаціонарне відділення Ощадбанку, стаціонарне відділення Нової пошти. У нас 4G мобільний зв'язок.
Працює у місті соціальна безкоштовна пральня.
Тут працюють 6 машинок стиральних і 4 сушилки. Така ідея у нас прийшла, що нема при відсутності водопостачання, водовідведення, людям треба прати свої речі. І оце от пральня працює вже з березня місяця. Розписуються тут люди, волонтери, які тут працюють, вони ведуть такий журнал. Він заповнюється аж, вже заповнений, я думаю, що до кінця місяця, от 27.09 люди записуються. Кожного дня приблизно 25 людей отримують послугу з прання.
Безкоштовно помитися та випрати свої речі містяни можуть у цьому санітарному модулі.
Це санітарний модуль, який працює теж з березня місяця. Тут приблизно 25 людей отримують послугу гігієни, це покупатися, теж попрати свої речі. Тут 3 душових кабінки, Це працює на дровах.
За словами Володимира Рибалкіна, нині Святогірськ поступово відновлюється після тримісячної окупації. У найближчих планах місцевої влади відновлення централізованого водопостачання у місті. Нагадаю, восени минулого року під час наступу Збройних сил України Святогірськ став першим деокупованим містом Донецької області. А 1 жовтня 2022 року український прапор замайорів над звільненим лиманом. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.